Уявимо собі, що ви маєте два бізнеси, взаємопов'язаних між собою. Тоді логічно було б їх, ну принаймні фінанси їх розділити на два окремих потоки, щоб зрозуміти, що і де конкретно ви заробляєте. А для прикладу, у вас рослинництво і тваринництво. Самим правильним кроком було б обраховувати основні корма, які рослинництво продає по ринковій ціні для тваринництва, а тваринництво продає для рослинництва органічні добрива. А спустимося на рівень нижче. Припустимо, у вас рослинництво і у вас є кілька полів. Цілком логічно обраховувати, яке поле має вищу біологічну врожайність, вищий потенціал врожайності, і те поле може економічно бути цікавим більше інвестувати. Тобто розділити окремі поля як окремі бізнеси і подивитися на рентабельність по кожному з них. А якщо опуститися ще на рівень нижче, якщо подивитися на окремі зони продуктивності. Одні з моїх колег так і зробили. Вони взяли поле із зерновою кукурудзою і всі інвестиції в це поле рівномірно розподілили по гектару на кожне. Потім на це наклали карту врожайності і подивилися, який вони мають виторг із кожного гектара. Виявилося, що окремі точки на кукурудзяному полі мали рентабельність в $600, а окремі мали рентабельність в мінус $200, тобто були збитковими. Якщо ми з диференційованим підходом дивимося на різні бізнеси, якщо ми робимо інвестиції в різні поля, в залежності від того, яка можливість врожайності на кожному з них, то чому б не говорити про рентабельність на рівні кожної окремої зони продуктивності? Можливо, на цій зоні продуктивності і не буде високого врожаю, і там потрібно зменшити інвестиції. Якщо вам цікаво більш глибше розібратися в точному землеробстві, в диференційованому підході до зон продуктивності, Зовсім скоро, 26 серпня, на ВДНГ спеціалізована інтенсив-конференція «Sternia». Там буде багато цікавого, там буде багато елементів точного землеробства, які вже сьогодні ви можете запровадити на своєму підприємстві. Тож 26 серпня, ВДНГ, інтенсив-конференція «Sternia» про точне землеробство. А ви там маєте бути.